Переможниця першого туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року двадцять двадцять три» в номінації «Початкова освіта».
Вчителька молодших класів Рівненського ліцею колегіуму Альона Козачук отримує нагороду, адже стала однією з чотирьох переможців обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Учитель року – дві тисячі двадцять три» у номінації «Початкова освіта».
Емоції переповнюють, справді, здається, і щастя, і якась оця втома, і тепер відповідальність лягає велика, тому що представлятиму область, тому дуже-дуже такий вир емоцій переповнює.
Сцені стояли ті, хто в майбутньому переможе в одній з номінацій, а якщо у чотирьох, то ми тільки будемо раді вас вітати. Друзі, давайте, оскільки ми маємо таку, такий хороший настрій від весняночки, тому
Шлях до перемоги, розповідає, був непростим, адже сорок відсотків від усіх, хто зареєструвався на участь, були саме вчителі початкової освіти. Серед умов конкурсу була теоретична частина, проведення майстер-класу і дистанційний урок. Тепер готуватиметься до наступного фінального етапу, який пройде у столиці.
Будемо готуватися, побачимо, що будуть нам пропонувати, які далі умови. Але, скоріш за все, так само будуть змагання, такі самі конкурси. Але вже на всеукраїнському рівні будемо представляти область.
За звання кращих змагалися вчителі з чотирьох напрямків – захисту України, основи здоров'я, фізичної культури та початкової освіти. Переможці отримали відзнаки та сертифікати на премії близько п'ятнадцяти тисяч гривень.
Сьогодні ви не просто вчителі, ви наставники, ви ментори, ви люди, які формують нову націю. Сьогодні наша українська школа, вона стала пунктом незламності для всієї країни. Тому що, повернувши дітей першого вересня в школу, ми зробили те, що не очікував ворог. Ми, по суті, запроєктували перемогу.
Загалом цьогоріч в конкурсі «Учитель року» участь взяли сімдесят вісім педагогів. Відбірковий етап визначив шістнадцять переможців у кожній з номінацій, які змагались за звання кращих.